Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Почалася нова доба, двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Оце, коли записую це відео, саме зараз почалась, ну, як пишуть, наймасовіша атака дронів, поки що дронів, на Крим. Ну, поки що інформації мало, бо це лише зараз біля першої години, і, ну, відомо тільки, що дрони пішли, починає працювати рашистська П П О, вибухи чутні в Новофедорівці, це там їхній один з головних аеродромів, працює П П О і вибухи Євпаторія, Саки, Севастополь, Балаклава, Джанкой, Чорноморське. Оце те, що там, де чутно. Десь чи в Євпаторії, чи в Саках працювало П П О у вигляді панциря. От, і після якогось там чергового удару і вибуху панцир перестав працювати, ну, відпрацював. Ну, це така приємна новина. З цього починаємо. Результати цього, цієї атаки будемо знати вже, мабуть, зранку, а то і всередині дня. Більш детально чекаємо. З нетерпінням будемо чекати результати наймасовішої атаки на Крим. Ну, а тепер повертаємось до попередньої доби, тобто до двадцятого вересня. День був дуже такий інформаційно вражайний. Як на мене, то тринадцятого числа теж вересня було теж таке вражайне, вражайний день, коли були влучання в, в доки Севастопольського судноремонтного заводу і знищення десантного корабля «Мінськ», і знищення, саме знищення підводного човна «Ростов-на-Дону». Я про це вже розповідав, не будемо зараз в деталях. От. Ну і от тепер дуже результативний день двадцятого. Ну, мабуть, з моєї точки зору, перша новина вчорашнього дня – це удар по удар ракетами Storm Shadow. Скільки їх було, в якої кількості поки що мені не попались цифри. Удар по запасному командному пункту Чорноморської флотилії. Це в Верхньосадовому, це під Севастополем.
Це такий об'єкт ще Совєтського Союзу. Там дійсно був підземний, там такі підземелля. Я свого часу ще до окупації чотирнадцятого року, часто буваючи в Севастополі, я, було у мене в планах туди з'їздити. Туди приїжджало багато людей, саме полазити по тих підземеллях, по тонелях. Там дуже такі катакомби. Ну і цікаві, ну, смотря для, для кого цікаві. Не дійшов ход у мене до, до поїздки туди. Ну, отак от. Так що, ну, для мене це трохи так відомий цей об'єкт. Його там і називали, називають Алсу, Алсу два. От. А в совєтських цих, ну, відомостях чи воно називалось об'єкт двісті двадцять один. Отак от. Ну і от він був занедбаний за часи вже після розпаду Совєтського Союзу. Він був не потрібний, але після окупації Криму в чотирнадцятому році, я не знаю, з якого саме часу, я не відслід, не відслідковував, але рашисти там відновили щось. Ну і вирішили, що там буде оце поновлений, так як і планувалося раніше, не планувалося так, яке воно і було раніше, запасний командний пункт оцієї тепер вже Чорноморської флотилії. Ну і попадання сталося, це не просто вони попали там кудись там вгору чи от в, в ті тонелі. Звичайно, туди так просто не попадеш, але влучання були в казарму і в штаб. І багато за відомостями, оце там пару годин тому, коли дивився, то остання цифра попадалась ранених, тобто трьохсотих, сто дев'ять, серед них багато призовників. Ну і є і двохсотих немало, але скільки і хто саме, невідомо. Але відомо, що там було, що враження сталося саме в той час, коли там знаходились високопосадовці, офіцери того чи тієї Чорноморської флотилії, якісь там капітани якихось кораблів. От така, так що ціка-, чекаємо теж цікаву інформацію, хто кого там задвохсотили. Це цікаво. Далі, що ще, якщо вже, вже про Севастополь, це може не така першочергова новина, але вже сюди до, до Севастополя, що з Севастопольських бухт, і саме з Південної бухти, Южної, Зникли багато кораблів і самі саме зникли підводні човни. <clears throat> Там була головна стоянка підводних човнів, зараз там залишилось лише один човен, це захоплений в чотирнадцятому році у України човен Запоріжжя. Вчора там було, там в тій південній бухті, про це багато і писали, і, і відео було, що задимлення дуже таке велике, щось вони там ховали. Мабуть, мабуть, під цей час, в цей час виводили оті човни, щоб ніхто їх не побачив. Вони думають, що вони димом оце все закрили і воно не видно з супутників чи з якихось інших джерел. Куди вивели ці підводні човни, поки що достеменно невідомо, ну, але, скоріш за все, в Новоросійська, куди ж ще. Ну, отак от про це. І ще майже опустили, є там такі бухта Голландія, бухтою вона так просто називається, там таке, це велика бухта Севастопольська в бік Інкерману, ну це так, хто, хто зна, то от бухта Голландія, отам, там стояли зазвичай і ще тодішній цей крейсер Москва потоплений, там стояли оці всі головні фрегати, десантники, ну і от бухта, бухта опустіла. Причал опустів, правильніше сказати, бо бухта, і то, я ж кажу, чисто така формальна назва. Так що їх теж кудись повиводили. Чи в іншу якусь, чи в Казачу, ні, в Казачку туди не, ну, немає значення, то потім побачимо, куди воно пішло. Це подія номер один про командний пункт. Далі, з моєї точки зору, новиною номер два, це диверсанти пошкодили, створили бавовну на аеродромі Чкаловський. Це під Москвою. Це спеціальне, це не аеропорт, а це аеродром. Аеродром військовий, і там базується оця рашистська авіакомпанія «Росія», яка перевозить, як я кажу, там то літаки членовози, возять оцих верхівку Руського рейха. От. Вражені були два літака підірвані, Ан сто сорок вісім, ну, різні там є оці Ани, є теж зі складу такі, що возять оці так звані членовози, ну, от, ну, а є і іншого призначення. Це конструкція Від деяких, в тому числі, до речі, і е, експертів по, по літакам, що так, так беззаперечно журналіст питає, а відповідач відповідає, да, це будівництво, ну, це збудовано в Україні. Не зовсім це так, бо Ан сто сорок вісім він будувався і в Україні, і на Росії теж. Так що які саме то літаки, чи збудовані е, саме в Україні, чи е, може і в Росії, цього, ну, поки що, я думаю, що не знає ніхто. Ну, крім самих хазяї, хазяїно, хазяїнів отих, неправильно. От. І вражено, підірвано літак Ил двадцять. Це літак, його дехто називає розвідником. Ні, це не розвідник, це літак управління. Тобто він керував, ну, коли йдуть якісь бойові дії, то цей літак це не, не те, що оці з тарілками зверху Д Р Л О, це трошки, ну, слабший, це менш значущий такий, він не наводить на цілі, а він просто керує процесом. Це його і такі літаки, їх, до речі, декілька штук залишилось, це старі на базі Іл вісімнадцять, вони працюють з гелікоптерами. Ну і от серед враження, вражених був ще гелікоптер Мі двадцять чотири. Ну, як пишуть багато засобів інформації, що цей гелікоптер рашисти використовували для боротьби з нашими дронами, які літали, літають на їхню столицю, на Москвабад. От. Ну, тобто, і ще була інформація, що м, трохи пошкоджено е, ще один Ан сто сорок вісім, але той е, пошкоджено трошки так, легке пошкодження, тобто, може там чи подряпини, чи якесь там скло вибито. Е, ну, це така друга новина. Е, ще одна така, ну, новина з одного боку невелика, але така, ну, приємна. В Воронезькій області упав е, рашистський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Як я кажу, що не треба використовувати українські ракети, е, сам упав. Нормально. Далі. Далі, ну, така цікава новина в Сочи на нафтобазі, яка біля Сочинського аеропорту, сталася пожежа. Причиною пожежі приліт безпілотника. Ну, звичайно, безпілотник звідки він? З Грузії прилетів чи, чи з Туреччини?
Ну, звичайно, ні. Далі. Далі ще одна цікава новина. Норвегія. Остання країна, європейська країна, яка межує з Руським рейхом, закрива в'їзд на свою територію машинам з номерами Руського рейха. Тобто, ну це ще вони заявили про це, поки воно там дойде до конкретного, це не значить, що вони прям завтра закриють, але там може через там тиждень, півтора-два, але все, рашистам буде закрити, ніяких машин в Європі більш не буде. Європа, ой, Норвегія – це остання країна серед, як я кажу, тих, хто, тих, хто межує з Руським рейхом. Там кордончик дуже маленький, там на півночі, ну, але все ж одно, ну, от, таке, такий, це ж теж така приємна новина. Що ще, ще така, ну, можна сказати, в принципі, приємна новина. Нагорний Карабах чи Арцах – все. Саме все. Через Ф і через Йо. Не все, а все. Ну, хоча можна і так, і так. Тобто, азербайджанське АТО, як писали, ну, дуже швидко, дуже результативно і дуже швидко закінчилось. Що і як і чому це сталося, ну, на мою думку, на мої такі збирання пазлів інформацій... в інформаційному полі, все ж таки це пов'язано з недомовленістю Ердогана з кремлівським виродком на тему зернового коридору. Якось, може, так тут менше, але все одно трохи думаю, що Ердоган же образився і на Євросоюз, що йому там відповіли, що, що він ще може і не одне десятиліття стояти в черзі на вступ. Ну, от, і він, і він їм відповів, відповів, що він вірить цьому кремлівцю, так само, як і європейцям, тобто ледь не прирівняв їх, що вони там ледь не однакові. От. Ну, а потім десь там нажав якусь кнопочку, умовну, звичайно, кнопочку, і е, почалась, почалося АТО е, Азербайджану в Нагорному Карабасі. Ну і, звичайно, тут, ну, хто більше за всіх тут е, чи кричала, чи, ну, дипломатично кричала, умовно кажучи, Франція, там ледь не найбільша е, діаспора вірменська у Франції. Ну і результат, в принципі, дуже швидкий. Якраз тут і під час роботи Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй Оці військові підрозділи, незаконні військові підрозділи оцього невизнаної, незаконної теж республіки, чи як вони там себе називають, оцей Арцах, як вони називають, військові підрозділи здались і здали зброю і здались. І, до речі, спочатку Вірменія казала, що ні, ні, нас там нет. Ну от виявилося, що все ж таки є. І ті підрозділи вірменські, які були, теж так само разом з цими незаконними підрозділами оцього Карабаху, Арцаху, теж склали зброю і здались. Ну, я думаю, що здались це не значить, що в полон. Саме вірмен, я думаю, що азербайджанці їх відправлять просто додому і все. От. Ну, а ті, що, просто роззброїли їх. От. І тепер е- охороняти чи за порядком слідкувати будуть е- рашистські так звані миротворці. Ну, воно взагалі е- саме поняття е- руський і миротворець – це щось таке, ну, зовсім протилежне і несумісне. Тобто, ну, але формально воно так. Це не значить, що вони туди прибудуть, вони там є, вони там були, вони там до двадцять п'ятого року ще по договору тому, ну, який був заключений під, під час попереднього, попередньої війни Азербайджану з Вірменією. От, і вони до двадцять п'ятого року там. Ну, з одного боку, наче це ще далеко, а з іншого боку, воно вже оце більш ніж півтора роки війна тут іде, а тут менш ніж півтора роки залишилось до, до законного, до того терміну, коли вони мають, по закону мають вийти. А як вони там вийдуть і як воно буде там вирішуватися, ну, побачимо. Ну, така картина. Це теж, ну, приємна новина, що щось там на, на горизонті якось так вимальовується, ну, мені так здається, кінець оцієї проблеми і цього конфлікту на, на Південному Кавказі. Ну, але все ж залежить, сказати, що Руський Рейх там не має впливу. Вплив він має і на, і на Азербайджан має вплив, і на Вірменію має вплив, звичайно, і, на, і у Вірменії ж і база в Гюмрі стоїть. І, до речі, якщо так брати формально, от суто формально, то Азербайджан був ледь не єдиною країною, де не було рашистських військових підрозділів. А після тієї війни оці так звані миротворці з'явились, так що, ну, формально тепер і Азербайджан вже на, на його території є оці рашистські потвори. Ну, це так, проміж іншим. Ну, ще, ще серед новин можна згадати цей тиждень, ні, не тиждень, а це, до речі, вчора вже двадцятого якось так про це менше говорили, хоча говорили, а позавчора і позапозавчора два дні ледь не головна проблема про цього Дондона Кадирку, який то він помер, то він не помер, що і як, то з'їжджаються туди машини, там гелікоптери летять. Як у мене тут, я тут розповідав знайомій, ну вона питала, а що там і як, ну і я кажу, що це з'їжджаються машини, а перед тим я розповів, що йому зробили операцію на, ой, а що там, нирку йому, чи, ну наче ж да, а вона не прижилась, і, і оце будуть робити повторно, ну і оце з'їжджаються, і вона пошуткувала, каже, що це стільки людей хочуть йому свою запропонувати. Ну це так, трошки гумору. От. А сьогодні, ну не сьогодні, двадцятого вже появилась новина, що його ввели в штучну кому. В принципі, логічно в тому плані, що багато про це говорили, що його можуть, що він помре, а там ще й, і, і тижні, і місяці не будуть про це повідомляти. З одного боку, може і, ну, десь може і можливо, але, на мою думку, якщо, ну, він же ж все ж таки себе позиціонує як такий щирий мусульманин, якщо воно дійсно так, то і він, і хто там з, з родичів, чи е, мають вони якийсь там вплив е, на щось, чи не мають, але за мусульманськими же ж звичаями е, його ж мають поховати в той день, коли він помре. Е, тобто, якось так. І в зв'язку з цим моя така думка, що ввели його в цю штучну кому, і він в цій комі буде перебувати, те, що казали, що він помре і будуть чекати, поки об'являть, поки там вирішать, що, що з цим робити, хто там, чи наступник, чи, чи буде наступник, чи не буде. От. А тут просто будуть тримати його в цій штучній комі, поки не вирішать, що далі з цим робити. А потім відключать і... Ну, це моя така думка. Ну, от, просто дуже багато про це і говорили, і писали. Ну, звичайно, чекаємо, чекаємо позитивного результату. Ну, який для нас позитивний результат, ну, всі розуміють. Ну, такі новини, така, такий урожайний день двадцятого числа був. Чекаємо подальшого розвитку подій, чекаємо результати сьогоднішньої, це декілька годин і тому атаки. Слава Зе Се У, слава Україні і до побачення!